А тут попу можна погріти? Ой, опачки.
Я угораю. Містера Нубаса. І сьогодні у нас буде челендж, хто зробить кращий будинок ютубера. І з нами, як бачите, друзі, ютубер Юа Капібара. Слово тобі.
Всім привіт, друзі. Ну, сьогодні ми будемо знімати челендж, хто краще построїть будинок ютубера.
Так. Так, почнімо.
Містер Нубас.
Вибираємо зону. Побігли. Так, вибираємо зону для наших будинків.
Так а на чо, що можна було телепортнутися?
А ми по приколу.
<laughs> Я тут.
Так, вибираємо будинок.
А який будинок буде?
Любий, на твій смак.
А, любий, точно, точно. Значить, для ютубера. Во.
Ой, так, починаємо здоблювати наші будинки.
На.
Так. Це повинно бути тільки для ютубера.
Ну, друзі, зробимо, короче, я б хотів би.
Так, вибираємо.
Ну, як сказати? Цей дом я знаю. Так, дім ютубера.
Не то.
Ага. Так, ну якби.
Тут треба знайти спеціальні предмети.
Тут.
Так.
Короче, треба все ж таки.
О, знайшов. Так. В туалеті ми на рукомийнику поставимо. Ой. Ой.
Так, ну короче, хай таке вже буде.
Капець.
Тепер можна підписати.
Краще отак от зробимо.
Капібара. Так, надіюсь, що не
О, да, ідеально. Зразу. Так, на кухні поставимо це.
Щось нерівно стає кнопка. Окей, значить, поставимо статуетку.
Так, все потрібно робити інтер'єр.
Так, підемо на другий поверх. Так, у спальню можна щось поставити.
Так, а де ці штучки?
І, до речі, забула сказати, нам треба зробити ще новорічну якусь пасхалку.
А ось. Новорічну пасхалку?
Да.
О, містер Нубас, я тебе бачу в вікні. Привіт.
Привет. Здорово.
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 Салам алейкум, братан.
Так, надо ще. Ще сюди дещо поставимо.
Так.
Мама, хай тобі мандарин. Так.
Значить, ютубер. Можна пофантазувати. Тобто тут отак. Якось я помню, я робив колись. Ну, можна взагалі тут.
Я угораю. А ну, я капібара, йди сюди на секунду. Чисто на секунду.
Куди, до тебе в дім?
Да, по приколу. На секунду.
Ну, я вийшов. Я тут.
Іди сюди. На другий поверх заходь.
Угу.
І за мною сюди йди. Прям в туалет. І ось сюди. І що тут у мене в стінці подарки застряли? У мене в стінці тут подарки застряли. Матвій, повернись. Ой, Юа Капібара, повернись. Тут подарки застряли в стіні.
Ой, опачки.
А ну вон, все, пішов отсюда, пішов отсюда.
Не, ну, мистер Нубас, извините, но... Извините, но вы что-то эти...
Короче, погнали робити далі.
Ага.
Так, надо щось сюди. Хто взорвав? А ну сюди подошов. Паразит ти такий! Сюди подошов.
Сюда. Сейчас, секунду.
На.
Секунду.
На. Бабу.
На.
Бах. О! Ладно, приступаем до відео.
До тебе якась тітка йде.
Ну, якщо що, сейчас забаню. Так, треба закрити двері.
Так.
Да ну, все ж таки вікно. Ну що, друзі, приступаємо.
Так, щось сюди. Треба поставити секретку. До речі, нам треба ще зробити якусь секретку.
Секретку.
Да. У мене вона чуть-чуть виглядає.
Так якщо вона виглядає, так це не секретка.
Ні, ну треба догадатися, де вона. В цьому той прикол. Так. Друзі, підемо підглядувати до нього. Дверки, відкривайтесь. А, точно, я забув. Вони в мене закриті.
А хто мені дзвонить? Хто мені? А хто? Що біля дверей нікого нема? Хто дзвонить?
Не знаю.
Що за день? Чесне слово. То ви здіваєтесь, то хто там? Містер Нубас, може це вам там дзвонять? Ну, я не знаю.
Ні, мені не дзвонять, я ось в тебе в дверях стою.
А що це тут забув? Що надо? Так.
Ось що, тітка.
Эй, забанить! Забанить! Нет! Понятно.
Так, треба далі робити. Так. Ти що, забув, що в тебе є камера? Не треба навіть ловити.
Так.
Йо, капібара, йди сюди.
Що ти ржеш там?
Там знову один прикол.
Дуже спасибо. Ограбив ваш сейф. Це ти був?
Ні, я ось тут.
Я тебе уб'ю. А, ладно. А, кстати, да, нік вже не такий. А ну, що?
Іди сюди. От сюди йди. Обязательно надо було оце ставити.
А що тут?
Стиралки що тут робиш?
А!
Поняв? Ну що дивишся?
Подождите, а тут попу можна погріти? Чи як?
Короче, уходь, а то щас забаню.
А чо грі... Алло, а чо попу не гріє? Я тебе щас взорву.
А я тебе забаню щас. Скуштував?
Блін,
До мене пацан вривається.
какашка. А до мене типа ні.
<laughs> Ну, нет.
Все, мінус, мінус.
Чисто частично нет.
Не нет, а ні.
Ой, я тут секретку знайшов. Так, надо тут поставить. Ля-ля-ля-ля-ля. О, нам ще ж треба ставити всі всякі речі, щоб, типа, ти ж ютубер. Ну, треба ж ставити туди.
Містер Нобас, по-твоєму, я настолько глупый? Настолько я глупый?
<laughs>
Неужели?
Іди сюди. Іди сюди.
Да подожди, я тут расставляю.
А, я ж тебе заблокав. В дом.
<laughs>
Іди сюди.
Да подождите. Так, а куда це мені? О, почки, я отак зроблю.
Друзі, я за ним підглядаю.
<laughs>
А ти секретку знайшов якусь?
Так, а що я? Я секретку даже. О, подождите-ка. Сейчас секретку поставлю, значит.
А в тебе нема там ніякого анекдота?
Якого анекдота?
Подожди, йди сюди.
Якого анекдота, блін? Що ти там робиш?
Сюди. Усе, наша оця штука? Ай.
<laughs>
Больно. Та наша оця штука тобі? Оця якась кнопка. Секретка тобі.
А що, так можна було? А що, так можна було?
В кінці ми будемо оглядати доми і коментувати.
Ну, короче, давай, що ти хотів?
Да, я тебе розбаню.
Давай розбан. Нет, не розбан.
Так, іди сюди. Я секретку знайшов. Ні, ой, ні, я не це хотів показати. У нас тут дитяча площадка, я не розумію наша. О, дитина появилась.
А куки камі.
Сюди подошов!
А куки камі. До побачення. Goodbye, everybody.
Ту-ту-ту-ту-ту. Так, що ж тут? Та так, будеш жарить. А ти ж вийти з мого дому не можеш.
Ти кого там жариш?
Як ти вийшов?
Ти кого там жариш?
Ти вийшов? А ти в селі?
Да, в селі.
Я теж. До речі, канікули не продовжила, але в школі така холодіна.
Так я знаю.
Тук-тук-тук, надо ще щось добавити. У мене два туалета. І автоматичний вогонь.
О, как.
Не окакай.
Я сейчас вообще обосрусь, понял?
Ми відео знімаємо. Забудька. Іди сюди. Прикол покажу.
Прости, господи, я тут даже не успеваю миллисекундочку поставить. Я не хочу йти.
Окей.
Я не хочу умирать.
<laughs> Тихо, тихо.
Що? Відео.
Та хто мені дзвонить?
Хтось!
Ну що за баня?
<laughs>
Какашка, какашка!
Іди сюди.
Какашка!
Іди сюди, какашка.
Да я не хочу! Я не хочу!
Іди сюди.
Дорогі підписники, от знаєте, от що б ви зробили, якби у ваші двері серед 8 ранку дзвонили 300 разів у двері? Ну я б уже, наверно, ну, <clears throat> взяв пістолета і вбив себе.
<laughs> Так зроби це. Ну, подойди сюди.
Сюда подошов. Быстро! О! Іди сюди. Чого ти в стінку дивишся? Алло, за що?
Я не хочу підходити.
Ну окей, не хочеш, я тобі хочу прикол показати. Ну тоді покажу.
Макар.
А я не хочу прикола.
Значить, сиди собі без Кока-Кола. Що? Я тут баг знайшов.
І що?
Хоч покажу який? Баг на холодильник.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Баг на холодильник. Так.
Геніально.
Капець.
Геніально.
Що? Що там геніально?
Ну-ну-ні-ну-ні-ня-ня. Ня-ня.
Хто там у тебе някає?
Ня-ня-ня.
Сестра моя хто?
А сестра це хто?
Ти що за бучко?
А ти Данючко.
Хто?
Данючко, що глухий Данючко.
Хто?
Сам ти глухий.
<clears throat> Маргарита, у тебе там містер Нуб, ну я хто там? Хто там? Містер Нубас глухенький.
Містер Ну. Щас ти у мене будеш глухенький.
<laughs> А я не буду гуляти зробу.
Не якай. Я остання буква в алфавіті.
Коротше, я доробив.
Що так быстро?
Бо надо. Нам ще ж машини надо украсить.
Та подожди, я тут вообще.
Так, треба вибрати машину. О, я вибрав машину. Іди подивися, яка у мене крута машина.
А в мене ліміт декорацій вже. Блін.
А подивися, яка у мене машина.
Да ща. Ну, типа нормально, я не знаю.
Хто мені пише, що в моєму домі щось горить? Хто зайшов в мій дом?
Не я.
Де у мене тут пожар? Тута немає.
Ой.
Тута немає. Тута немає.
Что я делаю?
Кря-кря.
Дом взриваєш.
Ой.
А як ти узнав? Чуєш, а як ти узнав?
Я екстрасенс.
Що?
Ой, секундочку. Секунду.
Що, боюся?
Іди сюди, іди до дверей. До дверей подойди.
Дорогі підписники, дорогой дневник, на жаль, я сегодня умру, так что останусь без тебя.
Підійди сюди.
Да подожди. Так, я надеюсь. Так. Типа нормально.
<laughs> Типа на румі, да? Іди сюди, я сказав.
Ты буду.
Тут сюрприз. І ще одна кнопочка.
Ну, типа хай так буде.
Іди до мене.
Ну, нормально, короче, так.
Я тепер навчився взриватися.
Поднять.
Іди сюди, я покажу.
Господи, эти дети задолбали точно.
Що ти сказав?
Ой, я ничего не сказал.
Я чула все. Я ж не глуха.
Сюди подійшов. Быстро.
Давай, шо, я готов.
Іди сюди. Так, іди сюди. У мене тут дещо літає. От туди подивись.
Да.
Уверх. Ну, ось.
О, Валера.
І, до речі, ось баг на холодильник.
Валера.
Іди сюди. Баг на холодильник.
Еще один Валера. Короче, все, дивимось твій дом. О, ще один Валера.
Так, іди сюди.
І ще один Валера. Ще один Валера. І ще. Та скільки цих Валер? О, ще один Валера.
Іди сюди. Аж знайди секретку. Я тут заховав чашку молока і печеньки.
А!
Іди тепер іди сюди.
Печень.
Тепер іди сюди. Тепер саме головне. Щас саме головне, секретка.
А де ютуберська комната?
Так ось ж в секретці ж, конечно.
А?
І в мене ось тут комп'ютер в стінці.
Офігенно.
Давай в телефончику поклацай.
Так себе.
А тепер дивимося.
Не знаю, що не так себе, просто ти хочу сказати, що, по-перше, мало інтер'єра, мало для зйомки всього.
Ну да, можна було б краще. Тепер дивимося твій.
Ну, короче, я тобі шестерочку десь так поставлю. Алло, открой! Алло! Меня заперли! Меня заперли! Помогите!
І ще один штрих додам.
Не постійно.
О!
А!
О! Все, ідеально.
Помогите!
Та на.
О, наконец!
Давай мені взорвались від тебе. Давай. Та мені ж не можна, ти мені заборонив.
Давай, заходь. Я тобі не заборонив.
Ось у мене все червоне в твій дом.
А в мене в тебе все синє.
А я серйозно. У
А я 17.
21-му домі там пожар якийсь.
А в мене йолка в 17-му домі.
Так, та дай доступ, господи.
<laughs> Іди вже.
Та я серйозно.
<laughs> Іди.
Давай, давай, закривай, тут пацан зараз до нас зайде.
Все. Короче, ти прийшов, бачиш меня, тут ёлка, тут Валера, мой родненький Валера.
Алло. Я кавалер.
Я став ёлкою.
Погнали, я сказал.
Макар!
А в туалеті в тебе нема?
Макар, я не можу морозиво, я таке саме ж, а мені воно так.
Тихо.
Та сердечко повинно. Дивись, на ручках отаке сердечко повинні отакі бути.
А, нет, тут нет. Так. Вот это...
Ну, <laughs> давай, це самое главное.
Ти що, в фільмі знімаєшся чи що?
Нет, я YouTube снимаю. <laughs> Так а що, по суті, все для Ютуба.
А.
Камери, мікрофон, сам комп'ютер мощний, ще зйомки на телефоні, ось кнопки Ютуба.
А на що такі камери? Так у мене такий самий. У мене теж вони, тільки вони у мене в різних місцях. Так. А що в гаражі?
Ну і диви пасхалку. Угадай, де пасхалка?
Макар, у мене вона.
А як ми в шкаф зайшли?
Ну, короче, бабло ось.
Ага. А пасхалка сама.
Ну, це було.
А де
А це й була пасхалка.
О.
Ні, пасхалка на першому етажі.
Ой, дай секундочку мені. Дай секундочку. Секундочку прям. Миллисекундочку. Не заходь, пожалуйста, у туалет. Алло! Уй, десант. Десант. А що це за комната?
Я откажу.
Може Може, бомбосховище.
Открой двері. Спасибо. Ну, я оцінюю твій дом на 6. Отак, друзі, ми пограли з моїм другом. І, до речі, може, скоро вийде нове відео, там, де ми з ним будемо знов. Всім до побачення!